Городоччина проводжає в останню путь своїх захисників. У пам'ять про них місцеві жителі відкривають меморіальні дошки та саджають алеї слави. Новини Городоччини в ефірі, і з вами Ірина Демкович. І сьогодні ми ще розкажемо про те, як городочани наближають День перемоги та як відзначають День захисників та захисниць України. Цей тиждень почався із ракетного терору. Два дні рашисти масово обстрілювали міста України. Повітряна тривога по всій країні тривала по п'ять годин. десятого жовтня рашисти випустили вісімдесят чотири російські ракети. сорок три із них збиті П П О. По території Хмельницької області того дня ворог випустив шість ракет, три з яких теж були збиті силами П П О над Волочиською, Староушицькою та Полонською громадами. одинадцятого жовтня збито вісімнадцять крилатих ракет, вісім дронів «Камікадзе» та три Б П Л А. Один ворожий дрон збито над Хмельниччиною. За два дні, як повідомляє командування повітряних сил, Русня витратила до одного мільярда доларів на пуски ракет. Та нас неможливо залякати, тільки ще більше об'єднати. Далі два дні терору у відео.
Я дякую нашим повітряним силам та підрозділам сухопутних військ, що були задіяні сьогодні. Очільники терористів кажуть, ніби вони влучили по всіх цілях, які планували. По-перше, брешуть, як завжди. По-друге, брешуть, як завжди.
Давай, падай!
Три ракети збиті силами П П О, три ракети влучили в об'єкт критичної інфраструктури міста Хмельницького, в результаті чого Хмельницька територіальна громада була повністю знеструмлена.
десятого жовтня, у день, коли ворог бомбардував українські міста, городочани проводжали в останню путь свого захисника. У селі Нове Поріччя ми прощалися із полеглим героєм Павлом Дацем. Йому було всього тридцять чотири роки. Командир гранатометного відділення загинув третього жовтня на Херсонщині. Про останній шлях нашого воїна наступний сюжет.
Павло Даць народився двадцять сьомого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Його рідне село Нове Поріччя. Власне, там проходили найкращі роки життя полеглого героя.
Він тут навчався в нашій школі Новопорічанській, потім в Тростянецькій школі, потім трудова діяльність на, на різних роботах, а на останній час це він працював в Т Д В Городоцькій. І як тільки почалася війна, він теж з, з, пішов добровольно в воєнкомат і пішов захищати нашу Україну.
Він мужньо боронив свою батьківщину від загарбників, був головним сержантом, командиром гранатометного відділення і поліг на полі бою. Звістку про те, що серце Павла Даця перестало битися, городочани отримали ще п'ятого жовтня. І аж через п'ять днів земляки змогли провести свого героя в останню путь. Зустрічали труну з його тілом при в'їзді у село живим коридором під звуки повітряної тривоги. Дорога, якою його несли закриту домовину, була встелена живими квітами. Похоронна літургія за упокій душі Павла Даця відправлялася у місцевому храмі.
Упокой, Господи, душу усопшего раба Твоего.
Звідти труну з загиблим несли військові. Попереду похоронної процесії йшли однокласники з оберемками квітів. У цей час вітер розхитував синьо-жовтий стяг, яким була покрита домовина. А за нею йшли рідні полеглого, друзі, колеги та односельці.
Ну, не тільки однокласники, ми і сусіди були. Кожні вечори, звичайно, проходили в, на вулиці, в ігри.
Він дуже спокійний був, добрим, ніколи нікому зла не бажав. І ну, я з ним говорив, ну, коли ж він служив, кажу, ну, типу, як ти пішов? Він каже, ну, мене спитали, чи ти будеш служити. Він каже, буду. Тобто в нього не було навіть питання, що там ховатися, відкосити, втікти за кордон.
Похоронили Павла Даця у його рідному селі під звуки військового салюту. У нього залишився семирічний синочок Андрійко, дружина та сестра.
Те, що він загинув, розуму не піддається. Від рук кого?
Хто напав? Це не люди, це не сусіди. Їм від нас прощення не буде ніякого. Таку дитину молоду, яка мріяла жити і налагоджувати далі своє життя, і про щось мріяла, і знищити це все, то це нормальній людині не можна зрозуміти.
Востаннє Павло Даць приїжджав додому місяць тому. Провідавши сестричку та купивши іграшки для синочка, він знову пішов на фронт. За словами рідних, першого жовтня до нього вже ніхто не міг додзвонитися, а третього прийшло повідомлення про те, що його серце перестало битися. Тепер йому завжди буде тридцять чотири роки, а посміхатиметься він до сина лише з фотокартки.
У селі Купин увіковічнили пам'ять загиблого воїна Олександра Кушніра. тринадцятого жовтня там відкрили меморіальну дошку, встановили її за кошти місцевих жителів та небайдужих городочан. На урочистому відкритті меморіальної дошки була Віра Лапа. Деталі у сюжеті.
Вранці тринадцятого жовтня у Купині біля обеліску слави було людно. Під звуки гімну України Олег Федоров відкрив траурний мітинг, присвячений відкриттю меморіальної дошки, в якій увіковічнили пам'ять загиблого воїна Олександра Кушніра. Староста Купинського старостату зазначила, що це обов'язок кожного – зберігати пам'ять про тих, хто загинув на війні.
Керує нами що? Керує нами бажання миру, бажання жити в мирній незалежній Україні. Пам'ятник Олександру – це є уособлення і про пам'ять про всіх захисників, тому що своїм життям, тим, що нам сьогодні тут світить мирне сонечко, ми зобов'язані їм. Це обов'язок кожного з нас, тому все, що ми можемо дати, це тільки пам'ять.
Честь відкрити меморіальну пам'ятну дошку надали матері героя та Олені Гріх, секретарю Городоцької міської ради. На згадку про Олександра Кушніра та вшанування всіх загиблих у цій війні героїв його сестри та племінники посадили кущ червоної калини.
Біль велика на серці, але хочемо подякувати за такий гарний маленький мітинг, що увіковічнила пам'ять нашого сина, племінника, брата. Ми знаємо, що нашого Сашу нам ніхто не поверне, але ми бажаємо всім нашим захисникам терпіння, мужності в цій фашистській, рашистській навалі, тому що мені самі боляче, в мене на даний час два сини на передовій. Ну, я думаю, що ми зможемо, і Україна переможе, і перемога буде за нами.
Народний ансамбль «Співуче джерело» присвятив пам'яті героїв України музичну композицію.
Довгими ночами тихо шепчуть квіти, це твої, країно, найдорожчі діти.
То твої, Вкраїно, найрідніші діти.
Завершився мітинг освяченням меморіального комплексу та покладанням квітів представниками Городоцької міської ради та Купинського старостату на могили загиблих під час російсько-української війни Валерія Дереша та Олега Роженка.
Билися, б'ємося і будемо битись з Днем захисників і захисниць України.
Пам'ять про героїв, які віддали своє життя за волю та територіальну цілісність України, завжди житиме у наших серцях. А над їхніми могилами майорітимуть державні стяги. У Городку на Алеї Слави тепер ще й ростиме червона калина. Посадили її тринадцятого жовтня у переддень Дня захисників та захисниць України. Скільки кущів висаджено, знає Мар'яна Шкаврон.
Городочани доєдналися до всеукраїнської акції «Калинове коло». тринадцятого жовтня, в переддень Дня захисника та захисниць України, вони посадили калинову алею на місцевому кладовищі, де поховано шестеро воїнів.
Калинове коло то є такий оберіг український, бо калина, в принципі, є оберегом України, а коло символізує те, що ми оберігаємо нашу незалежність, нашу свободу, наш народ. І оце коло служить оберегом для нашої держави.
Кущі калини висаджували рідні полеглих воїнів, представники влади Городоцької громади, військові, поліцейські та юні кадети.
Калина – це як є символ державний України, який дає, надихає інших до сили, мужності. Тому ми в честь наших військових посадили на Алеї Слави ці калини.
Загалом на Алеї Слави городочани висадили двадцять сім кущів калини на честь всіх героїв, які загинули від рук рашистів за час російсько-української війни, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року.
І будемо далі продовжувати по цій вулиці калинову таку алею робити, але це вже буде навесні, і будемо символізувати нашу любов до нашої України і сподіватися на нашу швидку перемогу. Всіх вітаю з святом захисника, захисниць і бажаю нам, щоб перемога прийшла якомога швидше.
До речі, в рамках всеукраїнської акції та в пам'ять про полеглих героїв кущі калини у переддень свята висаджували і у старостатах громади.
Хвилиною мовчання та тихою молитвою чотирнадцятого жовтня городочани вшанували всіх жертв російсько-української війни та героїв Небесної Сотні. Спершу біля пам'ятників Небесної Сотні та Нескореним на площі Героїв Майдану, що у Городку, очільники міськради поклали квіти. Потім відвідали могили полеглих. Детальніше про те, як відзначали у Городку День захисників та захисниць України, у нашому наступному сюжеті.
Ранок чотирнадцятого жовтня. На площі Героїв Майдану у Городку представники влади Городоцької громади, військові, учасники АТО, представники різних громадських організацій та небайдужі люди хвилиною мовчання вшановують пам'ять усіх жертв російсько-української війни та героїв Небесної Сотні.
Вклоняємося світлій пам'яті полеглих та згадуємо усіх, хто в різні часи національної історії загинув у боротьбі за свободу і незалежність української держави.
В цей день рідних двадцяти восьми загиблих на війні городочан запросили у приміщення Городоцької центральної бібліотеки на урочистий захід вшанування пам'яті героїв.
Ми вирішили запросити на захід рідних людей, наших захисників. І ми хочемо, щоб кожен, кожна мама, кожна дружина, кожна сестра знали, що про подвиг їхніх дітей, чоловіків, синів ми пам'ятаємо.
Дуже важкий захід. Сльози заважають говорити, але ми, українці, сьогодні повинні на загальнодержавному рівні вшановувати наших захисників та героїв.
Неоніла Андрійчук повідомила, що задля збереження пам'яті про загиблих городочан буде написано книгу, в основу якої ляжуть саме спогади їх рідних.
Ми будемо розпочинати писати книгу про ваших дітей, чоловіків, батьків. Ми будемо її писати сьогодні і будемо писати саме з ваших слів.
Також городочани відвідали Алею Слави на Городоцькому кладовищі та поклали квіти на могили кожного загиблого воїна-земляка.
дванадцятого жовтня одному із найстарших жителів Городка Миколі Каганцю виповнилося дев'яносто п'ять років. Це чоловік-легенда. Він єдиний учасник бойових дій Другої світової війни із Городоччини, який залишився в живих. І сьогодні його єдина мрія, аби правнук Богдан якнайшвидше повернувся із війни, живим та здоровим. Далі наша Віра Лапа розповість про чоловіка, який брав участь в обороні Мурманська і сподівався, що його нащадки ніколи не знатимуть, що таке війна.
Сьогодні йому дев'яносто п'ять. Коли почалася Друга світова війна, Миколі Каганцю було дванадцять. Він брав участь в обороні Мурманська і, побачивши інші республіки, вже тоді дійшов висновку, що якби Україна була самостійною, вона б процвітала.
Я по світі був, і в Грузії був, і на севері я був, і в Москві, я був по світі трошки. От. То ніде життя нема такого, як на Україні. І всі казали, о, якби Україна самостійна була б, вона б в золоті ходила. А чого тут нема на тій Україні? Що є? Україна, вона, дівчата, всій світ годує.
Тоді Микола Олексійович боронив свою батьківщину пліч-опліч з росіянами. І ніколи навіть думки не допускав, що через роки вони вже вбиватимуть його нащадків. Сьогодні правнук ветерана Другої світової також захищає батьківщину, тільки тепер не від фашистів, а від рашистів.
Я желаю доброго здоров'я, здоровому повернутися, щоб не покалічити його.
У свої дев'яносто п'ять Микола Олексійович не втратив оптимізму. Відкрито спілкується із журналістами та жартує. Йому є що пригадати та є про що розповісти.
Хочу жити, хочу як з добрими людьми зустрітися.
дванадцятого жовтня свідка Другої світової війни з ювілеєм вітали представники влади та Ради ветеранів. Для Миколи Олексійовича така увага стала цінним подарунком. Дідусь радо приймав вітання та зазначив, гостей чекатиме і на столітній ювілей.
У Городоцькій громаді комунальники ремонтують дороги місцевого значення. Щебенем підсипають ґрунтові дороги. Натомість дороги з асфальтним покриттям ремонтують повітряно-струменевим методом машинного типу «Шафер». Де дорожні покриття ремонтували цього тижня, знають наші журналісти.
Шафер цього тижня працював у селі Лісоводи. Тим часом дорожники ремонтували дороги у Городку. Зокрема, вулицю Гайдара підсипали щебенем. Уже підсипано сімсот метрів дорожнього полотна.
Іде оце от Гайдара, от, починається з, з цієї вулиці і пішла виходить на Качинську.
Дану дорогу комунальники місцями розширили. Загалом на ремонт даного дорожнього покриття витратили тридцять п'ять тонн щебеня.
Робота ще не завершена. Там у нас є провулок ще один. Також потрібно якби впорядкувати цей провулок.
Також комунальники взялися ремонтувати дорогу по вулиці Затишній. Її теж підсипають щебенем.
Задіяне наше комунальне підприємство «Городок Комунсервіс», задіяна техніка комунального підприємства, п'ять одиниць техніки, ну і відповідно працівники комунального підприємства.
Це велика робота. На, на нашій вулиці цю роботу планувалось багато років, і сьогодні такий, в такий важкий час для країни міська рада і прийняла рішення от зробити, доробити цю роботу до кінця. Це велика справа, ми дуже вдячні.
Не припиняються ремонтні роботи і по вулиці Грушевській. Там інженерно-будівельна компанія «Гайвей» ремонтують тротуар.
Підрядник працює на сьогоднішній день над тротуаром, можливо, десь собі в збиток.
Тому що це йде за, за власні кошти підрядної організації, бо на сьогоднішній день ні копійки з державного бюджету, з місцевого бюджету не профінансовано.
Загалом, згідно з проєктно-кошторисною документацією, загальна вартість ремонту тротуару та відрізку дороги по вулиці Грушевського – сім з половиною мільйонів гривень.
Продовжуємо тематику ремонтних робіт у громаді. Цього тижня городоцькі комунальники працювали і по вулиці Вересневій. Там вони проклали нову водопровідну мережу, загалом проклали триста метрів водогону. Детальніше про роботи на цьому об'єкті розповість Мар'яна Шкаврон.
Мікрорайон Бойня, що у Городку, тут, по вулиці Вересневій, завжди були проблеми з водопровідною мережею. За місяць могло трапитися до дванадцяти проривів.
Водогін старий, це вже десь з дев'яносто шостого року він у нас. Робили тоді ми спілкою. І, звичайно, і матеріали були на той час не такі вже вони доскональні.
І робили не з водяних труб. А тут такі, хто які мав труби, таких ставив. О, і дуже часто проривало тут по вулиці. Тим більше зараз йде зима, і якщо нам в зиму пуститися з тими проривами, то ми тут ради не дамо. Ну, ми отак вирішили поміняти водогін, поміняти врізки всі людям.
Загалом по Вересневій замінюють триста метрів водопровідної мережі. На об'єкті працює дві одиниці техніки і четверо працівників «Городокомунсервіс».
Потім по завершенню постараємося підрівняти, трошки вирівняти, під, підсипати дорогу.
Місцеві жителі тепер радіють, що нарешті не матимуть проблем з водопостачанням.
Ще якби нам дорогу тут зробили після того, були б дуже довольні.
Тут ні дороги, ні проїхати, ні пройти, а як вже буде зроблений водопровод, надіємося, що підсиплять щебінь. І будемо вдячні владі.
Нагадаємо, у серпні три з половиною кілометри водогону комунальники проклали у селі Слобідка-Кузьминська. Також вони замінили триста метрів водогону по вулиці Саксаганського у Городку. У планах на цей рік замінити ще щонайменше триста метрів водогону по вулиці Червоний Майдан та по вулиці Невського.
І поки комунальники працюють над благоустроєм міста, городочани можуть відвідати ще одну тематичну виставку у Городоцькому краєзнавчому музеї. Варто зазначити, що вона була присвячена Дню художника, який митці відзначали дев'ятого жовтня. Але оскільки картини сподобались відвідувачам музею, виставка експонуватиметься до кінця жовтня. Хто автор картин та організатор виставки, розповість Віра Лапа.
Ідея організації виставки належить педагогічному колективу Городоцької художньої школи. Як розповіла Валентина Олішевська, педагоги та вихованці мистецького закладу вирішили зробити подарунок городочанам до Дня художника.
Ми вирішили просто показати роботи учнів, щоб суспільство подивилося. Виставок зараз нема, мероприятій ніяких не проводиться зборів. І роботи наші стоять в художній школі.
А тут, де не показати, як така площадка, музей, ми сказали, нас запросили з радістю, а ми з радістю погодились.
Свої картини юні художники презентували у Городоцькому музеї. Роботи настільки вразили керівництво музею, що виставка неочікувано отримала продовження.
Дана виставка сформована і вже доступна для огляду ще напередодні Дня художника, і ми її запланували затримати, в тому числі і на День захисника і захисниці.
Родзинкою експозиції є те, що роботи виконані у різноманітних художніх техніках.
Українська тематика, тематика війни. Також ми малювали під час війни роботи. Ну і в різних техніках. Техніка живопис, є графіка, є декоративно-прикладне. Кому яке ближче до душі.
Виставку робіт юних художників Городоччини можна відвідати з вівторка по суботу. Музей працює з восьмої до сімнадцятої години.
І на завершення про те, як городочани наближають День перемоги. Цього року колективи багатьох сільських шкіл Городоцької громади садили сади перемоги. Мета – забезпечити учнів продуктами харчування і поділитися ними із вимушеними переселенцями та військовими. Скільки овочів зібрав колектив Підлісно-Олексинецької гімназії у своєму саду перемоги, знають наші журналісти.
У травні два ліцеї Городоцької громади – Лісоводський та Великолевацький – стали учасниками шведсько-українського проєкту «Спроможна громада наближає перемогу». У рамках окремої ініціативи проєкту «Шкільні сади перемоги» діти обробляли городину на пришкільних ділянках та творчо висвітлювали це у соціальних мережах. В результаті отримали сучасні навчальні лабораторії. Інші школи Городоцької громади садили сади перемоги за власним бажанням. Серед таких і Підлісно-Олексинецька гімназія, колектив якої вперше, окрім картоплі, посадив ще й цибулю та буряк.
Садили ми разом, ще педколектив нам допомагав і наші працівники, цей техпрацівники, ще в нас є дві жіночки. Сапали також ми разом.
Овочі освітяни садили на ділянках, які їм дали у користування місцеві жителі. На одній із них було посаджено шістнадцять соток картоплі, на іншій – п'ять соток буряків та тридцять кілограмів цибулі.
Ділянки своєї ми на сьогоднішній день такої не маємо, тому ми звернулися до жителів села, які відгукнулися.
Одна із тих, хто дав у користування школі свою земельну ділянку – Лариса Герасимчук.
Мені не треба багато, бо я не годна.
І ви частинку свого городу дали школі?
Ага.
У результаті шкільна родина зібрала шістдесят мішків картоплі, сорок чотири сітки буряків та тридцять шість сіток цибулі. Кухарка школи Ольга Коваль зазначає, тепер матиме чим годувати учнів.
На сам, на самому початку мета яка була, щоб вирощеною продукцією забезпечити себе, свою їдальню, своїх учнів, ну і, звичайно, поділитися З людьми, які цього потребують. Це, зокрема, і переселенцями, і, ну, і, звичайно, що Збройними силами України. От, от в такому напрямку працювали і, в принципі, досягли непоганих результатів в цьому.
До слова, вперше ідея садів перемоги виникла під час Другої світової війни. Овочеві, фруктові, трав'яні сади й городи, які садили у приватних садибах і громадських парках у США, Великій Британії, Канаді, Австрії та Німеччині, використовувалися для зменшення тиску на державні системи постачання продуктів харчування.
Билися, б'ємося і будемо битись з Днем захисників і захисниць України.
Цінуємо своїх рідних, допомагаємо тим, хто цього потребує, і бережімо себе. Скоро перемога!